Як працює цей термостат? Зараз він показує, яка температура вдома. І ці значки значать, що він працює в режимі денного обігрівання. Натискаємо на літеру П, тримаємо, виставляємо години, плюс-мінус, знову хвилини години, знову день тижня, який зараз. Міняємо, сьогодні перший день тижня, знову. І тут починаються режими кожного дня. Наприклад, в понеділок ми хочемо, щоб у нас був режим обігрівання 7, 8, 9, не так. Зараз моргає в нас ніч, тобто нічний режим в ось такі години. Де їх не видно, це буде нічний режим. Одну хвилиночку. Так. Ті, що світяться чорним, в ці години буде денний режим. Щоб змінити їх, міняємо ось так і проходимося плюс-мінус, позначаємо, які дні нам потрібно. Ось, наприклад, додаємо. Бачите, це буде денний режим. Так, щоб нам забрати, нам треба поміняти на нічний і пройтися ще раз. 22, 23, отак, забрали. Наступний день знову літера П. Другий день, вівторок, так само. Нічний режим в ці години, це години денного режиму. Далі середа, четвер, п'ятниця, субота, наприклад, нічний режим у нас довше, тому що нічний режим у нас тепліший. І неділя. Так само тепліший нічний режим ми поставили довше, тому що ми ставимо обігрівання більше вночі, ніж вдень. Вдень обігріваємося місцево, де потрібно, іншими кондиціонером, іншими приборами. Далі. Так, це ми виставили. Наступна кнопочка М міняє режим. Якщо затиснути, ось нас показує, що денний режим обігрівання у нас стоїть на 10 градусів. Тобто, якщо температура падає нижче 10, тоді термостат вмикається. Далі. Нічний режим у нас показано, якщо температура падає нижче 17 градусів, термостат вмикається і буде гріти до 17. Це режим відпустки, тобто це температура, яка буде і вдень, і вночі, яку ви виставите і, наприклад, підтримуєте в хаті таку температуру, якщо потрібно. Це режим, який ви встановлювали щойно вручну. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. От. І І нам показує. А, ні, вибачте. Це режим, який повинен. Ви виставили вручну, наприклад, хочете, щоб у вас всі ці години був тільки денний режим. Або ж, натискайте ще раз. Так, натискаємо ще раз. Отак. Денний, нічний, відпускний, тільки денний всі 24 години, автоматичний режим, який буде по тим годинам, що ви виставляли, або тільки відпустковий, або тільки нічний. Чому нічний цілодобово? Не 21,5, 21,5 – це температура, яку показує термометр, яка зараз вдома. А це значить, що нічний буде всі 24 години. Це значить, що денний буде всі 24 години. Чорним вони позначають, коли активний цей режим, і відсутність чорного, коли нічний режим. І це значить, що буде температура так, як ви виставили в режимі мануальному ручному, подобово, поденно, погодинно. От, наприклад, залишаємо такий. Де виставляється температура комфорту? Тут же. Що ми робимо? Затискаємо кнопочку М. Не працює. Вимикаємо, вмикаємо, затискаємо кнопочку М, ось, і виставляємо, якщо ми хочемо, щоб вмикався обігрівач, коли температура падає менше 9, менше 10 і так далі, і так далі. Далі літеру М. Нічний режим, ми хочемо, щоб вмикався обігрівач, коли температура падає нижче 17. І відпускний режим. Міняйте так само плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. Все. Дякую за увагу.